Рекрутингова кампанія Олександрійського сто сімдесят п'ятого батальйону тероборони триває. Мета – залучити мотивованих і підготовлених добровольців або контрактників для зміцнення підрозділу та виконання поставлених завдань.
Наш сто сімдесят п'ятий бат-, окремий батальйон сто двадцять першої окремої бригади територіальних сил України, Збройних сил України також постійно проводить набор людей за власним бажанням до всіх підрозділів бригади на відповідно своєї кваліфікації. Тобто, якщо людина водій, вона йде на водія.
За словами представників батальйону, набір відбувається на різні військові спеціальності. До кандидатів висуваються певні вимоги щодо фізичної підготовки, психологічної стійкості та бажання служити.
Батальйони потребують безліч військових спеціальностей. Майже всі вакантні посади є. Ну, такі як стрільці, кулеметники, гранатометники, вогнеметники, оператори, оператори Б П Л А. Тобто, ну, і та, та безліч ще військових спеціальностей.
Перевагу надають охочим чоловікам віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Пропонують гідне матеріальне забезпечення, якісну підготовку та можливості для кар'єрного зростання.
Є певні умови для людей, які мають вже за своїми плечима бойовий досвід, службу в армії. Вони йдуть уже без базової загальної військової підготовки, так як вони вже це проходили. Вони йдуть напряму до свого підрозділу, де бажають служити, за власним бажанням.
сто сімдесят п'ятий батальйон бойовий з перших днів повномасштабного вторгнення знаходиться на лінії розмежування, бере участь у бойових діях. Пункт постійної дислокації знаходиться в Олександрії.
Наш сто сімдесят п'ятий Олександрійський батальйон майже на дев'яносто процентів состоїть з місцевого населення. Всі військові місцеві міста Олександрії та Олександрійського району. З двадцять другого року пройшов бойове хрещення на Запоріжжі, Херсонщині, Донеччині. Батальйон виконує функції територіальної оборони. Тобто місце знаходження в Олександрії, пункт постійної дислокації. Тобто хлопці мають змогу переприїздити додому на деякий час, відновлюватись, лікуватись.
Детальну інформацію можна дізнатися у представників групи рекрутингу, який щодня знаходиться у центрі надання адміністративних послуг.